Вітаю поціновувачі математики, виконуємо номер двадцять вісім. Розкладіть на множники. Перше завдання чотири а плюс дванадцять б. Найпростіший спосіб розкладу на множники – це винесення спільного множника за дужки. У нас і чотири а ділиться на чотири, і дванадцять б ділиться на чотири. Отже, четвірку можемо винести за дужки. чотири а поділили на чотири буде а, плюс дванадцять б поділили на чотири буде три б. Розклад на множники готовий. Друге. п'ятнадцять а це мінус двадцять а. І п'ятнадцять, і двадцять обидва поділяться на п'ять. І у першого доданка є множник А, і у другого є множник А. Отже, А також можемо винести за дужки. п'ятнадцять поділили на п'ять буде три, А винесли, це залишилось. Мінус двадцять поділили на п'ять буде чотири, А винесли. Отже, розклад на множники готовий. Третє. А в дужках c мінус х плюс дев'ять це мінус дев'ять ікс. Можна помітити, що у останніх двох доданків є спільний множник дев'ять, який можна винести за дужки. Перший вираз при цьому не змінюємо. Плюс дев'ять винесли за дужки. Отже, дев'ять це поділили на дев'ять це мінус дев'ять ікс поділили на дев'ять ікс. Тепер можна помітити, що вираз в дужках однаковий, це мінус х. Спільний множник можна винести за дужки. У першого виразу забрали дужечку c мінус х, залишилося А. У другого виразу забрали дужечку c мінус х, залишилось плюс дев'ять. Розклад на множники готовий. Четверте. Мінус сім це квадрат мінус двадцять один це в п'ятому. Бачимо, що у обох доданків спільний знак мінус, і сім, і двадцять один діляться на сім, це в квадраті і це в п'ятому. Завжди за дужки виносимо найменший степінь, отже, це квадрат. Мінус сім поділили на мінус сім – одиничка, це квадрат поділили на це квадрат – одиничка. Отже, від першого доданку залишилась лише одиничка. Ми повністю весь доданок винесли за дужки. Мінус двадцять один ділимо на мінус сім плюс три. Було це в п'ятому степені, поділили на це квадрат. При діленні показники віднімаємо. п'ять мінус два буде три. Ми розклали на множники.
П'яте. А у кубі плюс а у сьомому мінус а у п'ятому. За дужки виносимо завжди найменший степінь. У нас степінь третій, сьомий, п'ятий. Отже, винести зможемо тільки третій степінь. А в третьому поділити на а в третьому одиничка. Плюс а в сьомому поділити на а в третьому. Приділені показники віднімаємо. Мінус а в п'ятому поділити на а в третьому. Приділені показники віднімаємо. Шосте. п'ять а плюс п'ять б мінус а ігрек мінус ігрек б. Маємо чотири доданки, тому доцільно використати метод групування. Можемо згрупувати перші два доданки, адже тут ми зможемо винести спільний множник п'ять. п'ять а поділили на п'ять буде а, плюс п'ять б поділили на п'ять буде b. І згрупуємо два останні доданки. Спільним є знак мінус і спільним є множник y. Мінус ай поділили на мінус y буде а, мінус ігрек б поділили на мінус y буде b. Маємо спільний множник, це вираз в дужках а плюс b. Отже, дужки виносимо за дужки. Залишаються в дужках, коли ми заберемо а плюс b у одного виразу іншого п'ять мінус y. Ми розклали на множники. Завдання виконано.